Параграф 17. Воєнно-політичні події національно-визвольної війни 1650-1653 років. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. У чому польський вельможа вбачав найбільшу загрозу для Речі Посполитої з боку козацької України? Друге. Чому автор намагався переконати своїх співвітчизників у необхідності знищення української козацької держави? Там жодної панщини ніколи не буде, бо й тепер її там немає. І так кажуть, раз її нам господар наш великий Хмельницький, батько наш, викоренив, то й до судного дня її не буде, бо він нас із неволі фараонової вивів. Отак з імені Хмельницького мають ту надію, що ніколи не будуть робити панщини, кажучи, що то був пророк, і тепер, по його смерті, він завжди сідає біля одного столу з Господом Богом від обіду і до вечері. Поборів, подимних такого роду податків і не згадуй. А якщо й випаде податок, який за гетьманським чи полковницьким універсалом раз на рік, щонайбільше два, то не перевищить цей податок десятка з лишком золотих на рік, хоч би й найбагатішої особи. А жодного іншого тягаря на люд посполитий ніколи не буває, а надто на козаків, бо кожен є вільним вояком, а податки на тих, хто не ходить на війну. Якщо ж буде збережено українську державу хоч на невеликій частині українських земель, то навколо неї буде пустеля аравійська, коли наосліп туди всі люди ринуть згідно з вищезгаданими міркуваннями. З трактату польського вельможи, 1672 рік. Пункт 1. Результати воєнно-політичних подій національно-визвольної війни 1650-1651 років. Протягом 1650 року Польща готувалася до нового етапу війни. Вів приготування до продовження війни й Богдан Хмельницький. Ще влітку 1648 року гетьман робив спроби встановити добросусідські відносини з молдовським господарем Василе Лупу. Проте останній намагався балансувати між Османською імперією та Річчю Посполитою. Тому влітку 1650 року Богдан Хмельницький почав підготовку до воєнного походу проти молдовського господаря. Було укладено новий договір з татарами, які мали разом виступити проти князівства Молдова в обмін на спільні бойові дії проти Московського царства. На початку вересня козаки захопили столицю князівства, місто Ясси. Василь Лупу уклав із Богданом Хмельницьким угоду, за умовами якої відмовлявся від союзу з поляками та зобов'язувався видати свою дочку Розанду за сина гетьмана Тимоша.
Таке родичання реалізовувало далекоглядні плани гетьмана створення спадкової монархії. Між тим відновилися бойові дії у національно-визвольній війні. Вирішальні бої між основними силами польської та української армій відбулися 18-30 червня 1651 року поблизу Берестечка на Волині. Місцем для битви було обрано межиріччя Стиру й Пляшівки. Зранку 18 червня спалахнули перші сутички, з яких розпочалася Берестецька битва. Вона була найбільшою в національно-визвольній війні за чисельністю вояків, що брали в ній участь. Третього дня битви, 20 червня, коли перемога Богдана Хмельницького була близько, кримці несподівано залишили поле бою. Як з'ясувалося, хан Іслам Гірей III не хотів поразки польського війська і тому напередодні розпочав переговори з королем. Щоб уберегти козацькі сили від нищівної поразки, Богдан Хмельницький вирішив відвести армію до річки Пляшівки, болотяні береги якої могли надійно захистити тил війська. Наказавши збудувати земляні укріплення для зміцнення табору, гетьман вирушив за ханом, аби домогтися повернення татар на поле бою. Але хан захопив та ув'язнив Богдана Хмельницького. Протягом 10 днів козаки обороняли табір, відбиваючи всі атаки поляків. Наказним гетьманом обрали Івана Богуна. У ніч проти 30 червня він організував відхід основної боєздатної частини козацького війська. Козаки спорудили переправи через Пляшівку і непомітно для ворогів вийшли з оточення. Довідавшись, що козаки залишають табір, Ян Казимир негайно надіслав туди підрозділи коронного війська. Ті козаки, які прикривали відхід основних сил, героїчно загинули. Основні ж сили козацької армії відступили на Київщину. Литовці зайняли Чернігівщину і вирушили в напрямку Києва. На початку серпня 1651 року війська Януша Радзивіла захопили місто. Повернувшись із полону на початку липня, Богдан Хмельницький швидко відновив боєздатну армію і вже через 2 місяці зупинив просування потужного польсько-литовського війська в районі Білої Церкви. Це змусило коронного гетьмана Миколу Потоцького погодитись на переговори. З іншого боку, козацька старшина схилялася до укладання миру з поляками. Загострення суперечностей між старшиною та рядовими козаками, а також зволікання татар, які не поспішали на допомогу, спонукали Богдана Хмельницького до припинення воєнних дій та підписання українсько-польського миру. 18 вересня 1651 року в Білій Церкві було укладено мирний договір, за яким територія гетьманського управління обмежилася Київським воєводством. У Брацлавському, Чернігівському воєводствах було відновлено польську адміністрацію.
Магнатам і шляхті повертали їхні маєтності. Козацький реєстр скоротили з 40 до 20 тисяч. Історична постать Іван Богун. Іван Богун. Рік народження невідомий, рік смерті 1664. Козацький полководець. У 1650 році призначений кальницьким полковником. У 1651-1653 роках виявив неабиякий військовий талант у боях під Вінницею, Монастирищем і Жванцем, брав участь у поході в Молдову. Під час Берестецької битви обраний наказним гетьманом, організував вихід козаків з оточення. У 1654 році виступив проти союзу з російським царем, відмовився скласти йому присягу. Пункт 2. Наслідки воєнної кампанії 1652 року. Після Берестецької битви молдовський господар Василє Лупу відмовився виконувати свої зобов'язання щодо України. Нагадати про умови українсько-молдовського договору Богдан Хмельницький вирішив силою зброї, рушивши в новий похід на Молдову. Не бажаючи допустити воєнного союзу України з Молдовою, польський уряд наказав великому коронному гетьману Мартину Калиновському виступити проти українських полків. Польські загони розташувалися табором біля гори Батіг поблизу міста Ладижина, сучасна Вінницька область, на лівому березі Південного Бугу. 22 травня 1652 року передові козацькі частини під командуванням Тимоша Хмельницького і загони татарської кінноти почали бій із польською кіннотою, а основні частини підійшли непомітно 23 травня. Оточивши польський табір, українська армія атакувала водночас з усіх боків. До вечора польське військо було розгромлено. Загинув і його головнокомандувач. Блискуча перемога ліквідувала принизливі умови Білоцерківського договору. Україна за фактом знову стала незалежною державою. Визвольна боротьба спалахнула з новою силою. Владу гетьманського уряду було відновлено на Брацлавщині та Чернігівщині. Крім того, гетьман фактично визнав соціально-економічні завоювання селянства, що засвідчило перехід значної частини землі до рук селян, які виступали її співвласниками на рівні з державою. Після Батозької битви у травні-червні 1652 року українська армія, вступивши до Молдови, змусила Василе Лупу виконати попередні зобов'язання. У серпні Тиміш узяв шлюб із Розандою.
Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Які події передували написанню наведеного листа? Друге. Кого гетьман звинувачує у порушенні миру? Чи підтверджується це фактами? Третє. Поміркуйте, з якою метою Богдан Хмельницький прагнув відновити дію Зборівського договору, чи були його наміри щирими. Військо Запорозьке ні в якому разі не уникає підданського миру, бажаного для обох сторін. Більше того, воно схиляється до його зміцнення на доданих умовах. Насамперед, щоб православні церкви, що знаходяться в короні і Великому князівстві Литовському, захоплені уніатами, були повернуті. Згідно з умовами Зборівського миру, його милість, король, повинен дати права і вільності війську Запорозькому, нічого не випускаючи з того, що говорилось в тих пунктах. У Польщі під владою війська Запорозького має знаходитись така кількість українських земель, як сказано в умовах Зборівського миру, починаючи від Дністра аж до Дніпра, а від Дніпра аж до московського кордону. З листа Богдана Хмельницького до молдовського господаря Василя Лупу, серпень 1652 рік. Пункт 3. Події національно-визвольної війни 1653 року. Занепокоєні Українсько-Молдовським союзом Польща, Валахія і Трансильванія об'єдналися в антиукраїнську коаліцію. У квітні 1653 року валаський господар Матей Басараб і трансильванський князь Дьордь II Ракоці за підтримки польського уряду захопили Ясси і посадили на престол свого ставленика. Василя Лупу звернувся по допомогу до Богдана Хмельницького. 21-22 квітня 1653 року українське військо, очолене Тимошем Хмельницьким, розбило загони нового молдовського господаря. Влада знову перейшла до Василя Лупу, який підбурив Тимоша Хмельницького до походу на Валахію. Похід виявився невдалим, козацьке військо повернулося в Україну. Військова допомога Василю Лупу не поклала край колотнечі за владу в Молдові. Невдовзі молдовського господаря знову скинули з престолу. Потрапивши у скруту, він вкотре звернувся по допомогу до козаків. Вірне союзницьким зобов'язанням українське військо, очолене Тимошем, вирушило в похід. У фортеці Сучава, сучасна Румунія, козаки потрапили в облогу, а Тиміш дістав смертельне поранення. Батозька перемога не означала швидкого завершення війни проти Польщі. Від лютого 1653 року польські загони здійснювали спустошливі рейди на козацьку територію. Тривали бойові дії і на Брацлавщині, де козаки під проводом Івана Богуна розгромили під Монастирищем військо Стефана Чарнецького. Восени 1653 року польський король із 40-тисячною армією вирушив з-під Львова до Галича, а звідти до Кам'янця-Подільського і став табором під містечком Жванець, між річками Жванчик і Дністер. Туди підійшли і основні сили українсько-татарського війська. Польський табір було взято в тривалу облогу, яка виснажила ворожу армію, почався голод, спалахнула епідемія. Від остаточної поразки поляків уже вкотре врятували ординці. Хан і польський король 5 грудня під Кам'янцем-Подільським уклали усну угоду, за якою припиняли воєнні дії. Татари отримували дозвіл брати ясир на українських землях протягом 40 днів. Інтереси України за Кам'янецькою угодою не брали до уваги, бо передбачене відновлення умов Зборівського договору вже не влаштовувало українців. Отже, попри вдалі воєнні дії, наслідки Жванецької кампанії для української козацької держави виявилися вкрай несприятливими. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. На яких положеннях Кам'янецької угоди наголошують сучасні історики? Чому? Друге. Пригадайте, коли кримський хан порушував обіцянки, дані Богдану Хмельницькому, до яких наслідків це призводило? Переговори завершилися 15 грудня укладенням в усній формі Кримсько-польського договору. Його умови передбачали припинення воєнних дій. Питання заборони татарам брати ясир на теренах України обходилося сором'язливою мовчанкою, що фактично розв'язувало кримчанам руки для грабунку та безчинств. Аналіз усього комплексу джерел дозволяє зробити такі висновки. Навіть якщо в його змісті йшлося про залишення війська Запорозького на умовах Зборівського договору, то воно стосувалося тільки становища реєстрового козацтва. Всі інші статті, а саме автономія козацької України, визначення її кордонів, заборона перебування на її території польсько-литовських військ, визначення чисельності козацького реєстру, статус православної церкви та інші повністю ігнорувалися. Тож не випадково кримська і польська сторони погодилися на негайну окупацію козацької України польськими підрозділами, повернення шляхти до маєтків. Смолій Степанков, Українська національна революція XVII століття. Пункт 4. Особливості внутрішньо- та зовнішньополітичного становища Гетьманщини наприкінці 1653 року. Через тривалу війну становище української козацької держави невпинно погіршувалося. Особливо тяжким воно стало восени 1653 року. Війна, що тривала вже шостий рік, виснажила Україну. Внаслідок польських каральних походів, ординських грабунків, постійної мобілізації населення, епідемій чуми та холери було спустошено понад 100 міст і містечок на правобережжі, знелюдніли території Брацлавщини і Київщини.
Занепало сільське господарство, збідніле козацтво вже не могло виконувати військову повинність. Дедалі складніше проходив набір до війська. Так, наприклад, під час мобілізації в серпні-вересні 1653 року Богдан Хмельницький спромігся зібрати лише 30-40-тисячне військо. Зростали втома і невдоволення народу. Рятуючись, українці тікали до Московії та на незаселені прикордонні з нею території, де згодом постала Слобожанщина. Почали спалахувати заворушення селян і рядових козаків проти політики гетьманського уряду. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Що стало причиною описаного в листі становища українських земель? Друге. Які наслідки для економіки козацької держави мала описана у джерелі ситуація? Кругом страхітливе безлюддя і спустошення. Хліба навколо жодними людськими зусиллями дістати не можна, немає ні людей, ні млинів. Можу сміливо сказати, що після розлуки з його королівською милістю ми не бачили жодної ниви, хіба трішки під Ямполем і під Сморжівкою. Не встигне кінь впасти на землю, а вже піхотинці накидаються на нього, як на ласощі. За одних конячих ніг вбивають один одного. З листа М'ясковського, 1651 рік. Погіршувалося й міжнародне становище Української козацької держави. Річ Посполита, Молдова, Валахія і Трансильванія об'єдналися в антиукраїнський союз. Кримський хан надто часто у вирішальні моменти зраджував українців, тож союз із ним був ненадійним. Що ж до Польщі, то вона, не змирившись з існуванням української держави, готувалася до нового наступу. Задля збереження основних здобутків війни, насамперед утвореної держави, гетьман дійшов висновку про потребу вдатися до союзу з московським царем чи турецьким султаном. Саме в такому напрямку пожвавилася дипломатична діяльність гетьманського уряду. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Білоцерківський договір істотно обмежував самостійність української держави, проте полякам не вдалося остаточно ліквідувати її. Це давало можливість Богдану Хмельницькому зібрати сили для продовження боротьби. Друге. Унаслідок нового піднесення визвольної боротьби у травні-червні 1652 року було відновлено владу гетьманського уряду, а козацька Україна здобула фактичну незалежність. Третє. Незважаючи на воєнний успіх козаків, наслідки Жванецької кампанії виявилися вкрай несприятливими для української держави. Четверте. На кінець літа 1653 року внутрішньо та зовнішньополітичне становище козацької України стало критичним. Лише перемога над Річчю Посполитою та її союзниками давала надію на збереження незалежності.